Привіт, друзі! З вами Greenland, і сьогодні мова піде про черепашок ніндзя зразка 2012 року від Нікелодеон. А все тому, що компанія НЕКА анонсувала вже нарешті вихід своїх фігурок по серіалу 2012 року. І виглядають вони досить і досить прикольно. Можна їх буде передзамовити на сайті НЕКА 16 вересня, і якщо ви замовите всіх чотирьох черепашок і Шредера, то пересилка від НЕКА буде безкоштовною. Ось такий от прикольчик пропонує нам НЕКА. Один з основних творців черепашок ніндзя 2012 року Сіро Нієлі в себе в інстаграмі вже представив загальну картинку для упаковки черепашок ніндзя, а також є арти його упаковок для Леонардо, Донателло, Мікеланджело і Рафаеля. І ось як класно вони виглядають. І звісно ж він вже намалював арт для упаковки Шредера. А ось що НЕКА пропонує кожному з наших братів. Леонардо має дві змінні голови, одна в бойовому стелс-режимі з очима без зіниць, друга з заплющеними очима, ніби він медитує. Також в нього є 4 набора китиць, в тому числі і для того, щоб вимовляти свою мантру з такими дивно складеними пальцями. Зброя Леонардо традиційно катани, в усіх черепашок буде шматок піци, димовушка і черепашечий телефон, чифон. А бонусом в Леонардо йде ось така гармата, яка називається Омнідезінтегратор. Нею він завалив Трага в кінці першого сезону серіалу. У Рафаеля також є дві змінні голови, одна в стелс-режимі, він кричить широко роззявленою пащею на своїх ворогів, а друга з ось таким не сильно задоволеним виразом обличчя. Змінних китиць Рафаеля всього лиш три пари, його традиційна зброя – це саї, а бонусом іде його маленький друзяка Чомпі Пікассо, черепашка з іншої планети, яку він підібрав в космосі, і черепашка Чомпі став його домашнім улюбленцем і справжнім другом. Донателло в друзі отримує собі курку Клакенсворта, яка фігурувала в одній серії про Дона Демона швидкості. Також в нього буде дві змінні голови, одна це голова в стелс ніндзюцу режимі, а друга голова з ось такими чомусь різного розміру очима. З бонусів в Донателло є мутагенний трекер, яким можна відстежувати мутаген навколо в Нью-Йорку, і також є окуляри, які він може використовувати як прилад нічного бачення, як мікроскоп, і ще якісь по-любому є в них варіанти застосування. Змінних китиць в Донателло всього три пари. Його традиційна зброя – це шест Бо, який буде також перетворюватись на гостру небезпечну нагінату. Веселун команди Мікеланджело в друзі отримує, звісно ж, Ice Cream Kitty, кіцьку морозиво.
Він також є власником двох голів. Голова в стелс режимі — це ось така голова з широко розкритим ротом. Він кричить і він лютує, бачачи своїх ворогів. А звичайна традиційна голова з такими широко розплющеними очима і широкою посмішкою, яка є традиційною у Мікеланджело. Із зброї Майкі отримує пару нунчаків і кусарігаму, такий серп з вантажем, на який прив'язаний на ланцюгу, яким він також досить вправно вміє битися. А китиць в нас 4 пари у Мікеланджело, крім стандартних, як Донателло, в нього ще є оця пара, коли він складає свої пальці, отак цікаво, і кричить «Буякаша!». Ну і, звісно ж, майстер Шредер, який в компанію собі отримує Кренга або Краанга, як перекладали в українському дубляжі серіалу. Зі змінних китиць у Шредера є просто розкриті китиці, якісь такі напіврозкриті китиці. Зі зброї в нього тільки шипи до його наручів. Є шипи довгі, яких є дві пари, і є шипи такі з ромбоподібним закінченням, яких є по одному шипу на кожен наруч. Також у Шредера є змінна голова, це голова без шолому, а друга голова, відповідно, в шоломі, який називається Курокабуто. На одному з комік-конів нам ще НЕКА демонструвала футботів, звичайного футбота і чотирирукого футбота. І вони, звісно ж, також поступлять в продаж, але їхніх повноцінних промо-фото ще ніхто ніде не викладав. А як вам черепашки-ніндзя від НЕКА, напишіть в коментарях під відео. Також, якщо вам сподобалось відео, поставте йому вподобайку. Не забудьте вдарити в дзвін, щоб вам приходили повідомлення, коли виходитимуть нові відоси. Також продовжуйте донатити на Сили оборони України, це дуже і дуже важливо. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!